Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – арифметичні дії з числами, порядок виконання дій, запис виразів у вигляді блок-схем. Сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання з апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. На уроці міркуємо швидко, обчислюємо правильно, пишемо каліграфічно. Розпочнемо з усного рахунку. Прочитай числа 198, 802, 207, 1000, 34, 981. Дай характеристику числа 981. Вірно, перевір себе. У числі 981 9 сотень, 8 десятків, 1 одиниця. Або, ще можна сказати, 900 одиниць третього розряду, 80 одиниць другого розряду, 1 одиниця першого розряду. Ми назвали, що означає кожна цифра у записі числа. Розглянь вирази. Спрогнозуй найбільшу суму. Поясни і перевір свою здогадку. Так, перевір себе. Що найбільша сума буде у виразі різниця чисел 999 і 0 збільшити на 1. Буде 1000. Розглянь ситуацію. На лісовій ділянці росло 123 дуби, 123 липи і стільки само берез. Скільки всього дерев росло на лісовій ділянці? Пригадуємо розв'язання задач на знаходження суми трьох доданків. Отже, ми маємо три доданки 123, 123 і 123. Обчисли усно результат. Вірно, буде 369. Отож, відкривай свій зошиток, записуй сьогоднішнє число та запиши каліграфічну хвилинку. Число 369 цілий рядочок.
Математичний диктант. Але диктант не звичайний, а творчий, тому що будемо зразу письмово розкладати числа на розрядні доданки. Запиши число 247 у вигляді суми розрядних доданків. Перевір себе. Наступне. Запиши число 324 у вигляді суми розрядних доданків. Перевір себе. Наступне. Число 850 запиши у вигляді суми розрядних доданків. Перевір себе. І останнє число 607 запиши у вигляді суми розрядних доданків. Перевір себе. Зверни увагу на два останніх вирази. Чому у цих записах по два доданки? Молодчинка. Тому що у першому 850 це 800 додати 50, відсутній розряд одиниць. А у числі 607 це 600 плюс 7, відсутній розряд десятків. Попрацюємо з підручником. Що означає додати? Наведи приклади життєвих ситуацій, для розв'язання яких потрібно виконати додавання чисел. Так, діти, додати – це означає об'єднати математичні об'єкти. Давайте розглянемо наш малюночок. Три автобуси і один автомобіль. Скільки разом предметів транспорту? В даному випадку ми додаємо. Будь ласка, виконай обчислення на додавання виразів усно. 100 додати 2, 129 додати 1, 899 додати 1. Другий стовпчик 300 додати 40 додати 5, 700 додати 35, 800 додати 128.
Поясни нашій лисичці, а у яких випадках виконують віднімання чисел. Наведи приклади. Розглянемо малюнки. Віднімання виконують, якщо ми щось забираємо або щось кудись дівається. Розглянемо перший малюночок. На кульбабці, що оцвіла, було 187 парашутиків. 3 парашутики полетіло. Скільки залишилось? Щоб дізнатися, скільки залишилось, потрібно виконати дію віднімання. Розглянемо наступний малюночок. Лежало 4 яблука, одне яблуко забрали. Скільки яблук залишилось? І так далі. Попрацюй усно і самостійно створи приклади. А зараз фізкульт-хвилинка.
Всім привіт! І знову з вами я, Роніка! Роніка Непосида!
Цілий день читала, вчилась, дуже сильно я втомилась. Треба, друзі, поскакати, руки й ноги розім'яти. Я весела непосида, поможу бабусі й діду годувати курочок. Кут-куда-ка-ка-ка-ка-ка. Я весела непосида, непосида, ось така. Веселюся і навколо все танцює гопака. Цілий день читала, вчилась, дуже сильно я втомилась. Треба, друзі, поскакати, руки й ноги розім'яти. Я весела непосида, побудую піраміду, височенну аж до хмар, де ворони кар-кар. Я весела непосида, непосида, ось така. Веселюся і навколо все танцює гопака.
Назар, а нічого, що у мене запись йшла? Ні?
Ні, нічого.
Ну, звісно, нічого.
Мене Діма теж роздражає.
Ну, ти що мені зробити? Возьми, викинь його.
Візьми викинь.
Ну. Продовжуємо роботу з підручником. Усні обчислення. Постав відео на паузу та виконай усні обчислення з виразами. Далі пропоную прочитати тексти задач. Яку задачу можна розв'язати дією множення? Давай розберемося разом. Задача А. До школи завезли 66 одномісних парт для трьох однакових перших класів. Скільки парт буде в одному класі? Задача Б. Зі школи вирушили на прогулянку в ліс 3 четверті класи, по 25 дітей у кожному. Скільки учнів пішло на прогулянку в ліс? Задача В. У школі відбувався конкурс юних знавців математики. За годину діти відгадали 40 математичних загадок і розшифрували 13 ребусів. Відповіли на 27 запитань. Який обсяг завдань виконали діти? Так, ти молодчинка. Саме дією множення можна виконати задачу Б. Давай же ж розглянемо і перевіримо. Діти пішли в ліс на прогулянку. Це були 3 четверті класи. У них була однакова кількість дітей, по 25 дітей у кожному. Отже, 25 буде повторюватися 3 рази. А 3 однакові доданки ми замінюємо дією множення 25 помножити на 3. А скажи, будь ласка, а яка задача може розв'язуватися дією ділення? Вірно, це задача А. 66 одномісних парт порівну розділили на 3 однакові класи. А якою дією буде розв'язуватися остання задача В? Звісно, дія додавання. Знову повторення задач на знаходження суми трьох доданків. Молодчинка.
Повторимо алгоритм читання математичних виразів на кілька дій. Спочатку давай повторимо назви компонентів арифметичних дій. При додаванні перший доданок, другий доданок, сума. При відніманні зменшуване, від'ємник, різниця. При множенні перший множник, другий множник, добуток. І при діленні ділене, дільник, частка. Наш мудрик пропонує розглянути вираз 24 поділене на 3 та додати різницю чисел 28 і 16. Спочатку визначаємо послідовність дій у виразі. Оскільки у нас є дужки, то перша дія виконується у дужках. Друга дія – ділення, третя дія – додавання. Назвемо результат останньої дії. Остання дія – додавання. Результатом є сума. Давай назвемо доданки суми, чим вони виражені. Перший доданок – це частка чисел 24 і 3. Другий доданок – це різниця чисел 28 і 16. Отже, наш вираз – це сума частки чисел 24 і 3 та різниці чисел 28 і 16. Прочитай вирази. Постав відео на паузу, запиши їх у зошиток та обчисли їх значення. Нагадую, що вирази можна читати по-різному. Наприклад, давай нагадаю за першим виразом. Суму чисел 48 і 52 помножити на 4. Суму чисел 48 і 52 збільшити у 4 рази. Або знайти добуток чисел. Перший множник виражений сумою чисел 48 і 52, другий множник 4. Потренуйся прочитувати інші вирази. Після обчислення перевір себе.
Сподіваюся, у тебе вийшло так само. Розглянь подані блок-схеми. Які числа мають бути в порожніх кружечках блок-схем? Які дії та в якій послідовності маєш виконати? Так, в першій блок-схемі перша дія виконується множення. 8 помножити на 9, в порожній кружечок вписуємо 72. Далі виконуємо дію віднімання 72 відняти 34. Результат записуємо в нижній кружечок. Далі наступна блок-схема. Ми маємо з вами тут суму двох добутків. Перший доданок – це добуток чисел 30 і 10. Другий доданок – добуток чисел 42 і 5. 30 помножене на 10 буде 300, 45 помножене на 2 буде 90. 300 додати 90, результат – це буде наш нижній третій кружечок. Спробуй тепер самостійно за схемами скласти і записати числові вирази та знайти їх значення. Я вже дала підказки, а значення обчисли самостійно і перевір себе. Доведи, що зміна послідовності дій у виразі впливає на значення цього виразу. Для цього потрібно обчислити вираз. Постав відео на паузу та виконай обчислення. Перевір себе. Що ми помітили? Що всі відповіді різні, хоча числа та дії в наших виразах однакові. Який висновок можемо зробити? Так, що числа дії у виразах однакові, але дужки розставлено по-різному, тому помінявся порядок виконання дій, що й вплинуло на результат.
Потренуватися складати блок схеми та обчислювати вирази ти зможеш за номером 63. Визначити дію, за допомогою якої можна розв'язати задачу та скласти обернені до запропонованої, ти зможеш за допомогою номеру 64. Бажаю успіху! Дякую за увагу!